Погнали з нами на виробництво, покажемо вам, як готується наша новинка. Це наш головний пивовар Станіслав. І зараз він вам покаже, як ми готуємо нашу новинку.
Waissburg Weizen. Слідуйте за мною.
Станіслав, а що тут відбувається?
Тут відбувається очищення пивоварного солоду. Для виробництва сорту Waissburg Weizen ми використовуємо більше 60% пшеничного солоду.
Станіслав, що у нас іде далі?
Тут відбувається затирання солоду.
Станіслав, а що в нас тут?
А тут відбувається фільтрування затору, після чого сусло направляється на кип'ятіння сусла з хмелем.
Дякуємо, Станіслав, що показали нам всі етапи виробництва Вайсбурга Вайзен.
Будь ласка, підписуйтесь на нашу сторінку для того, щоб дізнатися наступні етапи виробництва Waissburg Weizen.